Китай просуває ідею створення так званої азійської сім'ї. З таким меседжем Сі Цзіньпінь цього тижня вирушив у турне до В'єтнаму, Камбоджі та Малайзії. Тим він фактично змінив власні правила, бо зазвичай лідер Китаю їздить у гості. Не їздить не, у гості. не їздить у гості, та частіше приймає їх у себе. Ну ми пам'ятаємо, як це виглядало. Однак всі правила змінюються, коли йдеться про протистояння зі США на тлі тарифної війни. У Піднебесній готують план не просто як вистояти, але й як обійти Вашингтон. То у чому він полягає і чи готові країни Азії прийняти економічні бонуси Китаю? Олена Чернікова урочистими парадами, піснями і танцями та китайського лідера зустрічали у кожній локації азійського турне: В'єтнам, Малайзія, Камбоджа три країни за тиждень. У південно-східній Азії сі просуває ідею так званої азійської сім'ї та закликає разом протистояти гегемонії США. Перед обличчям потрясінь світового порядку і економічної глобалізації Китай і Малайзія будуть разом. Ми захистимо світлі перспективи нашої азіатської сім'ї. Насправді ж їздити у гості не у стилі лідера Китаю. Сі зазвичай сам приймає у себе лідерів. Відтак, це турне експерти розцінюють як реакцію Китаю на. На політику Трампа Цзіньпін поїхав туди для того, щоб запропонувати можливості взаємодії для того, щоб відкрити певні можливо галузі ринки свої, і е, це ще і можливість політично е, закріпити свої відносини з цими країнами. На тлі поведінки Дональда Трампа де певним чином американська адміністрація вбити себе звернення. Через азійські країни китайські компанії часто продавали свої товари, уникаючи раніше накладених тарифів. США. за що фактично поплатилися? Трамп запровадив проти В'єтнаму, Камбоджі та інших одні з найвищих мит у світі. Потім їх же відтермінував. Але така нестабільність точно не сприяє довірі до США. О для Китаю відкриває нові двері. В Видіальний ситуації для Китая було б, щоб світовий такий консенсус щодо підриву цього американського підходу був сформований, оскільки Китай просуває, що ну, він ні на кого не тисне, але він виступає за а, вільну. Торговлю, і це вигідно для усіх зону вільної торгівлі як пряник замість митних батогів Трампа. Ось чим Китай намагається підкупити зокрема і союзників США. Понував і міністрам торгівлі Японії та Південної Кореї під час зустрічі у Сеулі наприкінці березня, і, хоч за підсумком, сторони вийшли з різними комуніке, тобто поки не домовилися, але китайські медіа оголосили, що Пекін, Токіо та Сеол спільно відповідатимуть на запровадження американських мит. Китай намагається демонструвати себе як тако стабільного міцного економічного партнера, який не змінює свої підходи до того чи іншого питання. Різко як зараз відбувається у Сполучених Штатах. Утім, і у США це певно розуміють за даними Bloomberg, у Вашингтоні просять низку країн обмежити торгівлю та спільне виробництво з Китаєм в обмін на поступки. Їх Трамп і готовий обговорювати за 90 ні, на які відтермінував свої мита, та якщо на таких союзників, як Японія та Корея, це може подіяти, бо для них США – це передусім безпека, то решта країн регіону можуть і зацікавитись, тим паче, що Китай має свої важелі впливу, передусім за рахунок або вже власності на певні об'єкти інфраструктури, передусім порти, а той саме Малазі, ну і партову інфраструктура. Або а, має запропонувати подальший розвиток інфраструктури, як це було у випадку з'єднамом. Так і сталося під час візиту Сі до Малайзії, де вони разом із прем'єр-міністром країни домовилися реалізувати свою п'ятирічну програму економічного і торговельного співробітництва. ми будемо працювати разом у різних сферах діяльності в економіці, торгівлі інвестиціях. Звичайно ж, у сфері нових технологій, включаючи ініціативи зі штучного інтелекту. І всі пов'язані з цим питання. Тож створення азійської родини, де економічний ринок один на всіх, це задача максимум для сі. Утім, дорогою до мети є величезні перешкоди. Торгівельне сальдо, приміром Камбоджі, значно більше зі США, ніж з Китаєм. В Америці більше купують в'єтнамських кросівок чи зібраних у Камбоджі телефонів. А от Пекіну стільки товарів не треба. І не лише це піднебесна. Досі має напружені відносини з країнами Асоціації Південно-Східної Азії, зокрема через свою політику та наміри розширити вплив у Китайському морі. Китай претендує на 90% територій території Південно-Китайського моря. Це потрібно розуміти. Три трильйони доларів. Річна торгівля проходить через через оце море. Перше Тобто важливий логістичний канал для всіх країн з точки зору торгівлі. Друге, там великі і залишні нафти газу. та й врешті США зроблять усе можливе, аби не передати Китаю стільки важливі впливу як у морі, так і в регіоні. Трамп вже стверджує, готовий до діалогу з Китаєм. У відповідь Китайці виставили низку вимог, щоб розпочати цей діалог. Тоді як тарифи між цими країнами лишаються найвищими за усю історію. Олена Чернякова Мої Україна, марафон єдині новини.